У нас хороша зимова погода. Насипало добряче снігу, всі ходять довольні, справжня зима прийшла і до нас. Як ви, можливо, вже прочитали або і ні, все ж таки, це ключик від нової генерації. А саме четвертої Шкоди Октавії. У мене ще її на каналі не було, це, в принципі, один з перших підборів під ключ для замовників даного авто, тому, а ви вже його десь бачите на фоні, так? Тому давайте сьогодні спробуємо трішки більше її розібрати, порівняти старе, нове, що та як. А я вас вітаю у себе на каналі, і це канал про автомобілі та про те, що та як я купляю для своїх замовників. Ну і, звісно, такий маленький блог про свої авто, що з ними відбувається, таке всяке. Тому якось так. А зараз давайте подивимося все ж таки більш детально, що ми купили, як, якщо замовник буде не проти, то я також озвучу, звісно, ціну. Поїхали, не перемикайтесь, далі обов'язково буде дуже цікаво. Так, будемо робити красиві кадри і трішки про це все говорити. Значить, у нас 20-й рік, 2 літри дизель, автомат, все по класиці, але в нас не комбі. Як ви вже можете бачити, десь там здалеку, значить, машинку ми робили для замовника в автопідбірі під ключ, тобто шукали, пропонували, оглядали всякі такі речі і, в принципі, по факту віддали все, як має бути. Готове переоформлене авто з пакетом документів. Ось так якось воно виглядає. Ліфтбек крутий тим, що в нас є класний багажник, але ви не в сараї, так? Ось так це все діло виглядає. Ну, як ви вже, звісно, зрозуміли, в нас є електроляда. Є ще і камера по конфігурації. Камера, до речі, тут з умиваючкою. Прикольна штука, навіть насправді не всі знають, що вона тут є, але омиває, і це дуже круто, тому що ніколи не замазується, так як для прикладу, скажімо, є ж конкуренти там, всякі баварські, не баварські, в котрих камера також назовні, і вона одвічна проблема, вічно грязна. Значить, парктроніки позаду з всякими різними плюшечками. Ось, до речі, ліхтарі. Хто не бачив, ось так виглядають. Динамічні, LED, гарно все працює, виглядає. Ще трішки, ще може трішки по машині, бо зараз порозбігаюсь. Трішки емоції також беруть верх наді мною, бо мені особисто також подобається ця нова генерація, як і косметично, так і технологічно. Машинка без ДТПшна, безпригодова, лізинг, з повною історією документів у нас. А тепер давайте поглянемо на неї попереду. Ось так. Ось так це все виглядає. У нас є дистронік, тут захований радар. По косметиці мінімальні, бачите, навіть є трішки підзатампонені сколи, але вони є. Ледована оптика, парктроніки попереду, хромчик, це неякісна мийка. Трішки.
Звісно, є противотуманки з підсвіткою поворотів. Ось такі мінімальні притертості присутні на авто. Це зимова, негарна резина з дисками, котрі, в моєму розумінні, зовсім не виглядають. Так? Але ми з авто ще дістали хорошу літню гуму на гарних 18 катках, тому я десь її тут підмонтую вам, щоб ви побачили, як це буде виглядати. Значить, в нас ще є тут дублюючі плаваючі поворотники, дзеркала з підігрівами складаннями. У нас, звісно, є камера асистентів, на котру підв'язаний лайн-асистент та інші речі. Що у нас ще з цікавого? Вікна додатково мають функцію шумки, скажімо так, і вони також притемнені, відповідно, забирають інфрачервоне світло. Хром у нас тут дублюється, тут також якось так, тут у нас також оригінальне вікно, воно трішки посічене. Не знаю, чи буде на камері видно, але тим не менше. З цікавинок у нас ще є keyless. Машинка закрилась. Ай! <laughs> Можна похвалитись, бо Octavia, тобто, ну, гольф-клас, скажімо, того рівня. Як ви, напевне, знаєте, раніше у них keyless був тільки попереду. Ура! Він у нас є і позаду. Значить, відповідно, що ми можемо зробити? Можемо закрити тут машинку і відкрити. Бачите? Якось так. Звісно, AdBlue. Цікавинки шкодовські Simply Clever, так? Тобто є всякі такі покращення в різних місцях. Підховані, приховані такі ніштячки, котрі вам можуть полегшити ваше життя. Є так званий акулиний, не знаю навіть, як правильно сказати, так, то такий от хобот зверху, чи не хобот. Хто знає, в коментарях, будь ласка, напишіть. В принципі, з цікавого, як бачимо по кузові, так, ось така лінія продовжується тут. Декілька таких переходів. Ну, в принципі, дизайн класний, мені подобається. Скажімо так, частково він нагадує, звісно, стару Октавію, але, ну, не знаю, мені здається, коли її поставити отак збоку одна біля другої, то зразу видно нове покоління з всіх боків, ракурс, все доволі гарно. Не знаю, мені подобається. Пишіть в коментарях, залишайте свої думки, як вам новий кузов, як воно виглядає для вас. Ну, принаймні зовні, ми ще зараз підемо всередину. Ну, давайте так, раз ми вже назовні, то у нас свіжі гальма, свіжі колодочки. Це все було зроблено на останньому сервісі перед лізингом, тобто людина... Ну, давайте глянемо під капот, а тоді вже підемо всередину. Значить, Значить, відкрили двохлітровий дизель в парі з автоматом. Нічого тут не змінилось. Є, знову ж таки, в продовження класні шкодовські штуки. Якщо у вас ваг, то ви знаєте, що не у всіх є отак. І це насправді круто, бо я завжди тут це все проливаю, заливаю. У нас машинка без ДТП, тому, відповідно, все всюди на місці, в оригіналі, ніде нема ніяких моментів. Все чистенько, все як має бути. Нічого насправді тут нічого не змінилось, конструктивно це все те саме. Турбінка позаду, форсунки наверху, ДПФ. Ну, тобто він тут неохайний, бо машинку ніхто не вимивав, ніхто нічим таким якимось дурним не займався. Але умовно так воно може бути, якщо машина їздить по Польщі від початку свого, так? Тобто ці от резиночки тут не всюди щільні, все отут замазується. До речі, конструктивно, що вони змінили? Два замка у нас в парі тепер. Не так, як був один тут раніше, а вже два. Якось так. І це, в принципі, з грубших змін, напевне. Якось так. Якось так, якось так. Добре, давайте йдемо всередину, там трошки подивимось, що та як. Значить, по дверях. В принципі, не знаю, як на мене. Особисто я грубших змін не бачу. Єдине, що от, ну, а може бачу, давайте будемо потрішки йти. Бачите, є всякі такі плюшечки, але це не суперб, це не парасолька. Так, є отака щіточка. Раніше цього тут не було. Так, що у нас тут таке цікаве є? У нас тут є амбієнт підсвіточка, може навіть її трішки там буде видно на моєму пальці, не знаю. Хромчики, дизайн. Така дискусійна річ, комусь подобається, комусь ні, але я постараюсь зараз вам більш детально показати трішки з іншого боку. Дивіться, оце у нас все м'ягеньке, оце м'ягеньке, а оце вже. А ні, ще м'ягеньке, але вже не таке. Отут у нас скорупа пластмасова вже, тобто це твердо. Отут, де динаміки заховані. Ні, це не динаміки, динаміки у нас тут частково, а і тут є пищалочка одна. Це твердо, це твердо, кнопка відкриття трішки, як би сказав, відрізняється кольором пластику. Ну, можна було якось хромчиком дати чи що. Тут обшито войлоком, комфортно, гарно. Тверда пластмаса, кнопочки на клік. Не чути, гарно, комфортно, але б хотілося якогось такого хрому чи ще щось, щоб. Хоча, в принципі, це шкода. Електродзеркала з підігрівом і, в принципі, все. Тут ніяких накладок, нічого, тому що у нас посередня конфігурація, відповідно, нічого такого і не буде. Просте сидіння, нічого тут нового Rocket Science немає, знову ж таки, залежить від конфігурації, але, тим не менш, доволі гарне формоване сидіння.
По якості матеріалів, ну, приємно на дотик, але шуршаве трішки. Хотілося б трішки чогось, знаєте, такого як велюр, якось так, бо, знову ж таки, навіть отут випрофільований підголовник трішки є. Не знаю, чи буде видно на... Спробую ось так вам показати. Можливо, з цього боку. Видно, не видно, але він отут, скажімо так, має форму. Раніше він був рівний, зараз такий. Йдемо далі. Значить, тут по салону зараз буде ой-ой-ой, як багато всього. Значить. Микола багато говорить, значить. Давайте спробуємо таку підсйомку зробити гарну, красиву. Вау, ось так. Кермо. Панелі. Є. І тепер сюди вниз, де буде, напевно, найбільш дискусійна річ в цьому відео. <laughs> Як вам? Подобається? А? Ну, цікаво, доволі цікаво. Ось так. Підлокітник є, він їздить вперед. Це круто. Значить, а тепер більш детальніше. Тут все на кнопочках, раніше цього не було. Ну, цікаво, конструктивно. Є велика кишенька тут. Можна щось собі там поставити. Підсвіточка тут продовжується. Панель ось така. Ось це матеріал. Так, тобто дефлектори тут всі їздять, плавають. Гарно, солідно виглядає, м'які на дотик. Все класно. Тут можна повністю, до речі, включити або... Ага, давайте я, напевно, нажму на кнопочку. Так як в нас keyless, то також можете побачити, що оп, машинка у нас з кнопочки. Кермо двохрамкове, чи як це правильно сказати, двохраменне, так? Цікаве рішення. Чи воно найкраще, не знаю. Ну, поки я отут їздив під час тест-драйву і зараз взяв автомобіль на відео. Ну, цікаво на дотик, щось нового, але щоб воно якось сильно змінювало функціонал, я б не сказав. Більше, напевно, косметично. Кнопочки, крутілочки, все ніжно, гарно. Тут всякі асистенти у нас і так далі. Ось там, я не знаю, як краще навіть показати. Отут дистроніком керується. Я б якось, напевно, це поставив, ну, скажімо так, в інше місце. <clears throat> Чи на руль переніс, ну не знаю, не вистачає мені. Тобто асистенти вони тут зробили, менюшки бігати, крутити радіо, мультимедіа, всякі такі речі можна, а дистронік окремо там, наскільки це комфортно, ну, після B8 і тому інших вагів, напевне, хотілося б все ж таки десь сюди на кермо. Значок шкоди, нічого такого. Тут вони форми змінили, ось, до речі, це м'ягенький пластик. Це все тут тримається. А ну давайте. Не скрипить. Прикольно, це класно. Ей. Рамкове дзеркало. Не знаю, могло б бути безрамкове.
Все світло, до речі, ледоване, нема в машині жовтих лампочок. Підочечник, все окей. Тут от така цікава панелька нова. Ну, нічого стандартного немає, просто сенсорні кнопочки. Наскільки воно добре, ну от бачите, зараз машина після мийки. І не знаю, наскільки камера передасть, але так якби тут видно засохшу воду, я б так сказав. Дальше. Велика навігація, це, в принципі, покращено. Ну, тобто це мій третій, так? Треба це розуміти в такому форматі. Він покращений, оброблений. Тут різні мови є, в тому числі українська, є меню управління кондиціонером, всякими навігаціями, Android, Apple CarPlay і так далі, і так далі. Сюди глибоко лізти не буду, бо тут можна застрягнути, напевно, на наступних півгодини. Тим не менше, цікаве рішення, це окремий предмет, тобто якби планшет такий, скажімо так, відповідно, можна ним собі тут порегулювати мультимедіа, плюс-мінус. Такі от кнопочки тут є, не знаю навіть, чи їх буде видно, і це все діло виключити одною центральною кнопкою. Хоп, і воно зараз тут має, чи пропадає, чи ні? Ну, да. Щось я, напевне, треба завести, бо включити як мінімум. Щось я не то нажимаю. Добре. Дуже хотів детальніше сказати, от послухайте. Або, може, якусь іншу кнопочку таку, щоб не функціонал спрацьовував автомобіля. До чого я це? Ну, хоч, знаєте, як в Audi нажимаєш кнопочки або в якихось Мерседесах, і воно так не робить такого щелчка. <laughs> Або, скажімо так, якось тут, так? Не знаю, чи буде чути. Тут делікатно, гарне, ніжне, а тут такий бам-ба-бам. Оце то, що мені не сподобалося особисто, і тут би хотілося якусь таку хромовану вставочку, або якусь, ну, не знаю, воно таке. Отут м'яко, все гарно, знаєте, з хромчиком, а отут так якось твердий пластмас. Значить, далі, суто по ділу. Цікаво мені доволі якось ця річ буде працювати далі, бо це матеріал, це матеріальна вставочка, її більше ніде немає, тобто тільки ось тут ця частина, ось тут позаду навігації, ось тут вона дублюється. Відповідно, не знаю, мені здається, тут буде сідати пилюка, її треба буде прати чи чистити якимось чином, так як і сидіння з часом. Тут, до речі, також, бачите, там є хромчик, але він грязний. Його недобре прибрали. Тим не менше, ЖК-панелька також, давайте я включу, щоб ми могли більше побачити, так? Ось так це все діло виглядає. Гарна, красива, тут є різні варіанти, як там собі можна це все показувати, погратися з асистентами, багато чого можна сюди виводити. Суть діла така, вона не повністю ЖКшна, тому що ось це по факту такий маленький планшетик. Збоку є підсвіточка по температурі і по нашому рівні дизеля. І от бачите, поворотнички і всякі такі речі, вони ось там. Що я хотів сказати?
Я не знайшов кнопки, як вимкнути старт-стоп. Взагалі ніяк. Тобто у нас автохолди, всякі такі речі тут виведені. Є ось два Type-C, так, все круто, все гарно. Тут, звісно, якась косметика від користування, воно, скажімо так, матеріали, можливо, не найкращим чином підібрані, бо це все тут царапається. І навіть ось у нас пробіг там 87 тисяч, чи 85, 76, якщо бути точним. Ось, так? 76, то я оговорився трішки. Але воно вже доволі таке, ну, тобто ти тут постійно ручками, нігтями, і воно, можливо, треба було зробити менш твердим, більш делікатним якось, чи більше лаку дати, чи просто треба зробити хороший детейлинг. Ну, тобто тут питання, як воно буде виглядати при 200 і далі, так? Стаканчики у нас тут є місце, рулетка, тут все стабільно. І от вона, до речі, от прорезинена така трішки, делікатніша на ощуп. Тут, знову ж таки, тверда пластмаса, тут твердо. Навіть ось тут у нас твердо, де мені завжди би хотілося ось там, не знаю, як то показати. Отут, де нога, да? Тут також твердо, і тут би хотілося, щоб було м'якіше. То ось якби ці речі були хоча б мінімум м'якіші, і оці м'якіші, так як ось тут в нас зроблено, то, ну, я особисто думаю, що було б дуже круто. Відкриваємо двері, так вони виглядають. Доволі хороший кут і ракурс, я б сказав, що не сильні зміни. Але, ну, тут от панель змінилась і там таран-таран-таран, пам-барам-бам-бам-бам, твердо. Тут уже у нас амбієнту немає. Все в тому самому стилі, м'яко, твердо, м'яко. Ні, твердо, твердо, надаль твердо. Ось так позаду, без всяких ставочок. Звісно, наклейка дублююча, що у нас рідна фарба. Ізофікси, ремішочки, підлокітник у нас є. Відкриємо його чи не відкриємо? Ой, важко сюди долізти. Він може відкриватись туди на нішу до лижів. Таким чином у нас відкриваються підстаканники та тримач на ручку. І, в принципі, по факту у нас, бачите, знову ж таки, тут нема третьої зони. Кишенька. Тут я не знайшов жодного зарядного пристрою чи 12 вольт для задніх пасажирів, так? Звісно, тут вони поробили нішечки, кишеньки, все це гарно, круто виглядає, але ось тут пластмаса, все твердо. Крісла відкриваються, складаються або всі разом, або два до одного. Тобто тут великої зміни не відбулося. Ще, до речі, забули поговорити про такий момент. Або, можливо, не забули поговорити, то я просто заговорився та й не сказав. Дивіться, в Октавії завжди було мало місця. І це, ну, якби, ну, можливо, для когось це секрет, можливо, хтось там завжди спорить про це, що там Октавія, багато місця і таке всяке. Але дивіться, я зараз сів сам за собою. Крісла, до речі, класно випрофілені, мені дуже подобається. І хочу вам показати один момент. Подивіться сюди. Хоп.
Дивіться. Тут, ну ось так. Багато. Я б сказав, сантиметрів під 10. Що, в принципі, для автомобілів класу Octavia дуже багато. Погоджуєтесь? Якщо так, залишайте так, погоджуюсь або ні, я проти в коментарях. До речі, окремий момент про ручки. Бачите, вони так відкриваються зараз. Видно, не видно. <clears throat> Тобто раніше це виглядало трішки по-іншому. Не знаю, можливо, тут буде запилюватись грязюка, може сюди вода навіть на мийці замерзнути, якась ще щось, і трішки віджимати, чи це класно, чи ні. Не знаю, мені старе рішення якось більше подобалось. Тим більше, якщо ось так заглянути, під ручкою є резинка, а отут уже ця резинка, якщо задубіє, і отам прям чисто туди може попадати вода. Тому, ну, знову ж таки, то я, напевно, вже дуже детально придираюсь. Варто чи не варто, не знаю. Як ми вже говорили, у нас багажник. Ну, давайте подивимося в багажник. Що ж, літраж я десь підмонтую, щоб ви бачили. Тим не менше, так він виглядає. Доволі великий. У нас тут гумова мата, щоб він не мастився. Але в нормальному виконанні це все буде в такому шуршавому войлоці, так? Купа всяких різних ніж, гачочки, крючочки, ось тут ще є всякі різні ніштячки. Але ось такий величезний багажник. Повнорозмірне колесо. Для машин 20-го року, друзі, це, ну, я думаю, що небагато авто може таким поділитися. Ну, тим не менше, значить, далі в нас електрична кришечка, тут все войлоком обшито. Ніжний, простий, це ніякий не преміум клас матеріалів, тому тут все якби доволі просто. Стосовно цієї пластмаси, все тверденьке. Можна ось цю кришечку також зняти з простеньких таких, бачите, шнурочків. Тобто тут все просто, це теж дерев'яне. Підігрів стекла. Тобто тут максимально просто, але в принципі функціонал є і він краще, ніж в седана, тому що в седані, ну, у вас би було там десь ось так, от така маленька дирочка. Чи, скажімо, місце, куди ви можете вантажитись, тут значно більше, можна габарит вести і всяке таке. Тут немає в нас фаркопа, ось стан по косметиці, тут все твердо, в принципі, так би мало бути, але можна було якось хромувати чи щось придумати, тому, до речі, ось скольчик. Парктроніки. Ззаді дублюються в нас такі червоні стопи. В принципі, ось так понизу.
Та й все. Звісно, так як в нас електрична кришка, то в нас є ось такий гудзик. Можна собі натиснути, та й воно закривається. В нас keyless, але в нас немає опції відкривати ногою та закривати ногою, тому, в принципі, з таких грубших речей якось ось так. Якось ось так. Ось таку шкоду ми купили. Така цікавинка, або і не цікавинка. Кожен оцінить по-своєму. Мені особисто імпонує авто. Цікаве, свіже, в принципі, за невеликі, ну, умовно, за невеликі кошти, хороший конкурент Гольфу, Пасату. Пасату ні, напевне. А до речі, напишіть, як ви думаєте, хто може бути конкурентом цієї Октавії з її класу або не з її класу. А на цьому ми плавно підійшли до завершення відео. Я б хотів вам подякувати за перегляд його до кінця. Думки, коментарі, побажання, все залишайте в коментарях під відео. А я буду на цьому завершити. Всім хорошого дня і бувайте! Па-па!